Так, вирішив трошки я зайнятися для себе бройлером. Не дуже гарно видно, бо тут трішки темнувато. Це моє другий захід по бройлеру. Закладав я 30 яєчок, вилуп 21, два не вийшли, вже не тримав до кінця. Інші там було завмирання на різних стадіях, тому що було вимкнення електроенергії. Акумулятор я ще не придбав. Зараз їм п'ятий день. Із цих 21 штучки одна штучка відійшла. І хочу я зважити на п'ятий день, яка їхня вага. Беремо, опа, такого красунчика. Ставимо акуратненько. 159 вага. Корм у мене торгової марки Koudijs. Дуже гарний корм, дуже гарна якість. Дивіться, п'ятий день, 155 грам. І такий <clears throat> результат на п'ятий день у нас. Я думаю, це непогано. У цієї лінійки є старт, трошки краще, він називається преміумний. І є звичайний старт для бройлера. До 12-го дня я їй буду давати трошки кращий. А вже після 10-го, може 12-го дня перейду я на звичайний старт. Там до 20-го дня буду давати. І далі вже піде в мене рост, там уже під кінець фініш. Ось такі красунчики в мене зростають. Дуже мені подобається, як вони дуже швидко ростуть. Ну, так само, як перепілка. Просто перепілка в своїй вазі скоріше росте, а вони в своїй. От. Треба їм вже класти кормушечку трошки вище, щоб вони не їли ось так, як вони зараз їдять. Вони мають повністю вставати і їсти з кормушки. А то вони потім, мені хтось розказує, якщо вони їдять ось так сидячи, то можуть бути проблеми з лапами. Може бройлер падати на лапи. Ось так гарно вони зростають. Дуже гарне інкубаційне яйце від Валентини Кострової. Їй велике спасибі за таку якість. Далі будемо спостерігати, кому цікаво за бройлером. Ну, основне я займаюся перепілочками. А бройлер так чисто тримаю для себе, щоб було своє м'ясо.